Загибель тварин у харківському екопарку розслідують правоохоронці. Напередодні співробітники парку виявили зо два десятки кролів та морських свинок, які померли у контактному вольєрі. У закладі підозрюють, що звірят могли отруїти. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова розкаже більше.
Когда я увидела, что лежат все кролики, все морские свинки, у меня
Жінка не може стримати сліз, коли говорить про масову загибель тварин у екопарку. Напередодні у цьому вольєрі виявили зо два десятки тіл кролів та шиншил.
они просто лежали вот с открытыми глазками.
У жовтні харківський екопарк відкрився вперше від початку Великої війни. Для відвідувачів організували бал хризантем, а у контактний вольєр працівники екопарку принесли навіть своїх домашніх тварин, щоб діти могли поспілкуватися з ними.
Сюди могли зайти усі бажаючі. Більш того, тут ми поставили стільці, як у барі, тому що тут була е, зруйнована е, кафешка, і ми її тут переробили трошки. Тому тут можна було сідати, милуватися, брати їжу, дивитися, як е, діти контактують з тваринами.
Постійного наглядача тут не було. Співробітники по черзі навідувалися до кожного вольєру, а відвідувачі могли годувати тварин фруктово-овочевими наборами, які продавалися у парку.
И нужно было поставить человека, кто бы тут сидел на постоянке. Ну, людям доверяли, понимаете.
Тваринам могли підсипати у їжу миш'як, підозрюють працівники екопарку.
Начали делать вскрытие, когда посмотрели, когда кровь с носа, когда эм, каловые массы с кровью, когда эти, это, это признаки, понимаете, это признаки и признаки отравления. И просто так один кролик не может умереть. Это если бы кто-то объелся чего-то, это был бы один труп, понимаете, но не все.
Справу про масову загибель тварин розслідують правоохоронці.
За попередньою інформацією, хтось з відвідувачів напередодні балу хризантем в контактній зоні здійснив розміщення отрути, яка призвела до смерті шести морських свинок та дванадцяти декоративних кролів. Здійснюється допит співробітників, виймається інформація з камер спостереження.
Наразі у контактному вольєрі лишився тільки голуб.
Это э, символ, символ победы, это наш голубок, мирок наш, да. Он ручной, он жил вместе с ними, и он обожал тут вычесывать морских свинок.
Справу розслідують за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Якщо правоохоронці знайдуть винного, йому загрожує до восьми років ув'язнення. У самому екопарку, хоч і шоковані загибеллю тварин, закривати зовсім контактний вольєр не збираються.
И как у нас могут опуститься руки, если жизнь продолжается, и животные ни в чем не виноваты?
Вікторія Стрельцова, Віталій Павук, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.